Програма Коловада направлена на відновлення роботи наших внутрішніх органів за рахунок очищення, глибокого очищення організму від накопичених токсинів, тому що якщо довго організм знаходиться в такому режимі перенапруження, перенавантаження, вже він не може працювати так, як хотілося би, збиваються оці природні налаштування, і програма Коловада направлена на те, щоб повернути нашим внутрішнім органам оці природні наші налаштування. І за рахунок очищення організму вже починають також вирішуватися і проблеми зі шкірою, і також можуть йти зайві кілограми, і вирішуватися різні інші проблеми зі здоров'ям. У кожного індивідуально можуть бути свої результати, але результатів багато, приєднуйтесь.